Друзі, всім привіт! З вами Каскай, і сьогодні в нас пекельна дорога в G T A п'ять онлайн. Так, ну що, дивіться, що я для вас підготував. Apple Car, прикольна якась така фані тачечка, так, помаранчева. Диван. Диван, який вміє, ви знаєте, їхати і ще й має кермо. Ну, за це, друзі, ваша вподобаєчка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і, звісно ж, коментуйте цей відосик. Так, ну дивіться, який в нас є міні-бульдозер. Ну як міні, але бульдозер, і він крутий. І в нас якась є мега крута, просто величезна тачка. До речі, е, пишіть в коментарях, для чого взагалі ця тачка, тому що я навіть не знаю, може для якихось блоків. Так, і дивіться, що ми тут маємо. Три малесеньких автомобілі. Я знаю, що оце Toy Story. До речі, цей автомобіль приймав участь в «Кішки-мишки». Хто не дивився цей відосик, обов'язково подивіться у мене на каналі. Дивіться, які тачки тут є, і реально вони всі прикольні. Так, ну що, друзі, давайте будемо розпочинати. І будемо розпочинати з Apple Car. Наскільки далеко він зможе проїхати цієї пекельною дорогою, яка просто вся палає, вся в вогні. І побачимо, чи він впорається. І це, до речі, електрокар. Електро Apple Car. три, два, один, let's go. Поїхали. Так, ну, скільки ми будемо мати? Тільки, скільки? п'ятдесят дев'ять кілометрів за годину? Ну, я думаю, що пройде, друзі. Я думаю, що пройде, колеса поки що не горять. А як не горять? Горять колеса. І це, ну що, шістдесят кілометрів не будеш мати, але дивіться, як вона їде. Що кол- з колесами, що без колес. Реально п'ятдесят дев'ять кілометрів? п'ятдесят дев'ять кілометрів за годину? Тобто, е, пробились колеса, і ми все одно маємо одинаковий результат. Ну, якось я не знаю, ну це реально крутезна тачка виходить. Ну, ну дійсно, друзі, ну реально, реально вона виходить офігенно. Так, вона димиться, вона трішечки горить, і скоріш за все, вона скоро взірветься, друзі, тому що... А, ну як тому що? Тому що вона вже зірвалася. Ну як, дивіться, якщо по баловій шкалі рахувати, то я не знаю, ну балів шість вона має, тому що вона загорілася. Але, друзі, маємо ось такий результат, тут навіть фарба. А, а, розумію, тачка зірвалася, а фара ось така вона ціліла. Як це зрозуміти? Я от, ну, просто, просто не розумію. Добре, Apple Car, вона пройшла. Так, перша тачка пройшла пекельним тунелем. Що ми хочемо взяти далі? Давайте диванчик, друзі. Ось хочу, хочу посидіти на цьому диванчику. Тут, друзі, дивіться, анімешна, до речі, фіфа є. Хто дивиться аніме, теж прожимайте вподобайку. Але диванчик, друзі, на диванчику, я не знаю. Ну, я думаю, що ми пройдемо на диванчику, так треба обережненько їхати. І скільки він має кілометрів за годину? Ой-ой-ой, у нас будуть проблеми, проблеми будуть з цим пекельним тунелем, хотів сказати, цією пекельною дорогою. Пекельний тунель у мене теж є на каналі, тому хто не дивився відосики з пекельним тунелем, будь ласка, подивіться, дивіться, що відбувається, мінус колеса. Ой-ой, друзі, це джі джі. Здається, це буде джі джі. Дивіться, що відбувається, він взагалі не хоче їхати.
А чи хоче їхати? Мені здається, що він навіть краще їде, чим він їхав з колесами. Так, диванчик, давай, піднабирай, я вірю в тебе, що ти пройдеш. двадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ну таке, знаєте, кілометрів за годину, двадцять, тридцять кілометрів за годину, і він горить. Ну, невже він не пройде? Ну, я не хочу тут зірватися зараз на цій дорозі. Якось би не хотілося. Так, двадцять п'ять кілометрів за годину. І наш диванчик джі джі. Так, це буде наша перешкода. Ні, туди її, туди її, ту-, туди цей диванчик в океан треба. Просто до побачення. Так, ти, ти не пройшов, давай туди, будь ласочка. Ой-ой-ой, ой, головне зараз не впасти. Добре, друзі, бу-, хай диванчик тут валяється. На жаль, він не пройшов, але реально він крутий, він фані. Так, що з чого взяти? Ось я дивлюсь цю на мега круту тачку, але ні, я не хочу цю мега круту тачку брати, я хочу ось цю малесеньку е, е, тачечку взяти. Реально мод, офігенна крута тачка в ГТАшечки. Дивіться, реально, яка вона крутезна. Добре, ну я думаю, що вона пройде. Поїхали. три, два, один, let's go. Так, нічого собі, вісім, дев'яносто шість кілометрів. А, друзі, без шансів. Звісно, що вона пройде. Звісно, вона пройде. Друзі, дев'яносто шість кілометрів за годину. Подивіться, що відбувається. Просто як вона... Та ти що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. До побачення, просто пекельна дорога. Ну, звісно ж, ми пройдемо. Все, ми на фініші, ми навіть не горимо. Для нас цей вогонь нічого... Ой, я чуть тут не застряг. Ну що, проходить. Проходить ця малесенька прикольна тачка, друзі. Вподобайку за ці малесенькі автомобілі. До речі, якщо хочеться відосик окремо по малесеньким таким фані автомобілям, будь ласка, прожимайте якомога більше вподобайок і пишіть, звісно ж, в коментарях, чи ви це хочете. Добре. А ми переходимо далі. Так, Apple пройшла, Міні пройшла, не пройшов тільки диванчик. Так, і у нас залишилося тільки шість, ой, п'ять автомобілів. Добре, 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 добре. Що з чого наступне взяти? Я візьму ось оцю тачечку, до речі. Я вже забув, як вона називається, на Б, як це, Босі, ілі Бусі, ілі якось так. Коротше, пишіть в коментарях, якщо знаєте. Ну що, бусі-босі, почнемо. три, два, один, let's go, поїхали. Так, тридцять чотири кілометри за годину. Серйозно? А як таке може бути? А ти що навіть... Ти не хочеш... Серйозно, ти не хочеш більше їхати тридцять чотири кілометри за годину, це твій максимум? А як таке можливо бути? Так, мінус колеса, мінус колеса. І це печально, це дуже печально, але тачка крута, друзі. Реально тачка крута. І я думаю, що ще трішечки, і ми взірвемося. Але, можливо, але ми це зможемо пройти з вами, якщо будемо продовжувати також ось такий рух. Так, ну дивіться, в принципі, в принципі, якщо не будемо шліфувати, то пройдемо. Так, я думаю, що пройдемо, друзі. тридцять чотири кілометри за... Дивіться, вона впевнено... А, до побачення, вона горить. Хотів сказати, вона так впевнено йде, але ні, друзі, на жаль.
Вона загорілася і зараз просто зірветься тридцять чотири кілометри за годину. Давай! Ще трішки, будь ласка, невже, невже, невже ти до, до фінішу дотягнеш? Будь ласка, дотягни до фінішу. Ні, не дотягнула до фінішу. Опс, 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 до побачення. Дивіться, як вона летить файно. Ну, на жаль, ми не пройшли цією тачкою. Так, ну що, ну я не знаю, скільки в нас тачок пройшло. Ну, я думаю, що е, фані тачки, на мою думку, вони пройдуть всі. Всі пройдуть. Так, давайте ж з вами, давайте ж з вами, давайте Toy Story. Ось дивлю на Toy Story і хочу взяти Toy Story. Все, поїхали на Toy Story і скільки... Привіт, приїхали на Toy Story. А що відбувається? Боже, ми тут застряли, я не знаю, тут невидима текстура якась, що це відбувається. Добре, поїхали. три, два, один, let's go. Так, Toy Story прийде. Так стой, будь ласка, Toy Story, давай, давай, перевертайся. Ти в кішках-мишках нормально там цей себе почувала, нормально драйвувала там. А що відбувається? Ця тачка якась не тачка, я не знаю, скільки кілометрів за годину треба їхати. Дивіться, вона зливається з цим червоним фоном. Так, сімнадцять кілометрів за годину. Будемо ось так ривками їхати, чи що? Що відбувається взагалі? Toy Story не може їхати по цій решітці. От в чому проблема, друзі. чотирнадцять кілометрів за годину, десять кілометрів за годину, і Toy Story не може їхати. Нормально, тридцять кілометрів за годину. Але якщо вона не загориться, це буде якийсь нонсенс, я не знаю. Це виходить, що всі фані тачки зможуть прийти. До побачення, вона теж горить. Вона теж горить, вона не може їхати по цій пекельній решітці, по цьому пекельному е, спуску, хотів сказати, по цій пекельній дорозі. Йо-майо, що відбувається взагалі? Будь ласка, я так хотів тобою пройти. Будь ласочка, ні. У нас не виходить, друзі, ну вибачаюсь, якщо ви хотіли, щоб вона пройшла, на жаль, вона не пройшла. А я хотів, я цього хотів, але, на жаль, у нас це не виходить. Добре, три автомобілі, велика просто мега-мод тачка в джі ті ей п'ять онлайн і малесенький такий бульдозер, і в нас ще одна маленька фані тачка залишається. Надіюсь, що вона зможе проїхати, не знаю, цю дорогу. Надіюся, дуже надіюсь, добре. Добре, сподівання, сподівання і ще раз сподівання, а ми поїхали. три, два, один, let's go. Добре, скільки ця тачка? Нічого собі, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто кілометрів за годину, нічого собі. Але колеса горять, друзі, колеса горять, але ми впевнено йдемо. Ну це велика мегатачка, ні, до побачення. Я просто з'їжджаю. Наскільки ця велика просто тачка. Вона навіть зійшла з дороги. Ну, друзі, вона загорілася. На жаль, вона загорілася, вона ще й зривається, але вона ніяк не змогла би пройти, вона ще й з дороги звалилася якимсь чином, і не зрозуміло яким, не знаю, ну колеса пробились, і вона за рахунок цього впала вниз. Так, взагалі, а, ну її прекрасно видно, і прекрасно малесеньку цю тачечку видно. Добре, друзі, Залишилося два автомобілі. Я хочу малесенько, я хочу наостанок залишити бульдозера. Ну, я думаю, якщо бульдозер, якщо та велика тачка, точніше, не пройшла, ну, бульдозер, я думаю, не пройде. Ну, побачимо, побачимо. Не будемо загадувати, але як добре поч... Да, взагалі, дев'яносто шість кілометрів за годину, і ця, і та міні-тачка зможе пройти цю пекельну дорогу. Мама мія, доброго ранку. дев'яносто шість кілометрів за... Чудово. Взагалі вона пройде, на easy пройде, дивіться. Та, боже мій, let's go. дев'яносто шість кілометрів за годину, навіть не паландувати. Опачки, тапочки. Ой, а ти куди їдеш? Добре, ну вона прийшла, друзі, згодні, вона пройшла. До побачення, вона навіть перейшла, перейшла цю пекельну дорогу. Добре, останній у нас, хотів сказати, мод автомобіль, але це реально прикольний funny бульдозер. Реально, він мені подобається. Ну що, побачимо, друзі, запалає чи цей бульдозер? А ну, ваші, ваші ставочки. Давайте, три, два, один. Я думаю, що ви встигли це зробити, а ми поїхали. Він що, вже палає? Ні, не палає. А скільки ти маєш своєму... Серйозно? вісімнадцять кілометрів за годину? Да ну, ну ти серйозно? Ну цього не може бути. Да ну нафіг. Ні, чувак, не гони. Ну якого ти фіга так їдеш? вісімнадцять кілометрів за годину, я просто не знаю, це просто якісь черепаші, якісь такі повзки. А ну давай бистріше, будь ласочка. Будь ласочка, бистріше. вісімдесят кіло... Ой, вісімдесят. Звісно, вісімдесят кілометрів за годину це занадто, що не здраво. Так, сімнадцять, вісімнадцять кілометрів за годину. Ви знаєте що? Я думаю, що він пройде. Ну, цей бульдозер просто проходить поки що половину шляху вже пекельної дороги. Так, там залишилося що ще їхати, ну, трішечки. Я думаю, що він не зірветься. В нього максимально реально заряджений, такий, можна сказати, е- капотик, да? Ну, дивіться, реально він офігенно заряджений. Реально офігенно заряджений бульдозер. Та ні, він пройде без шансів, друзі. Без шансів для пекельної дороги. Є, є контакт. Все, я думаю, що він пройде. Дивіться, більше половини дороги він навіть не димить. В нього колес немає, друзі. В нього, коротше, рейки ці ж желізні, да? І без шансів. Ну, звісно, пройде, але ти реально димишся? Він що, горить? Ні, бог ти мій. Все нормально, друзі. Ще трішечки. вісімнадцять кілометрів за годину, ти серйозно? Ну, ну боже ти мій, а як ти можеш так повільно їхати? Він що, загорівся? Ух, я так не хочу, щоб він загорівся, я хочу, щоб реально бульдозер пройшов так дуже повільно. Але впевнено, друзі, вісімнадцять кілометрів за годину. Так хочу сказати вісімдесят кілометрів за годину. Але яких вісімдесят, якщо вісімнадцять кілометрів за годину? Бог ти мій, чому ти так повільно йдеш? Ну дивіться, по підрахункам в нас е, пройшла Apple Car, У нас пройшло дві фані тачки, і я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що цей черепаший, коротше, бульдозер пройде три, два, один, друзі, а ми на фініші. І він навіть... Ой, він палає. Друзі, а як же загасити? Загасити його, боже, загасися. Так, тільки дві, коротше, а, е, дві фані тачки в нас пройшли і не згоріли. Ну, реально, це е, дорога для фані тачок. Але він, я думаю, він буде дуже-дуже довго буде горіти і так не зірветься. Друзі, ну ось такий у нас відосик вийшов. А якщо він тобі сподобався, сподобалась ця рубрика, обов'язково підписуйтесь на канал. Прожимайте ваші вподобайки, це дуже важливо. І, звісно ж, коментуйте цей відосик, тому що я за вами сумував. Я думаю, ви зі мною теж. А з вами був Каскай. До нових зустрічей, скоро побачимось.